Привіт. Як у у тебе твої справи? Розповідай. Я сподіваюся, що все чудово. Що ж, сьогодні я трошки пограюсь з твоєю увагою. Я сподіваюся, ти не проти. Я заберу твою увагу. Я буду показувати тобі певні речі, на які тобі, можливо, треба буде, а можливо і не треба буде дивитися. Слухай мої вказівки та виконуй їх, аби отримати мурашки. Добре? Чудово. Ти готовий? Готова? Я сподіваюся, що так. Тому давай почнемо. Що це? Правильно. Палець. Пальчик. А що з цим пальчиком треба робити? Дивитись на нього, фокусувати свою увагу. Дивись сюди, на пальчик. Молодець, тепер сюди. Молодець, тепер сюди. Дивись чітко на пальчик, добре? Не на мене. Не дивись мені в очі. Дивись сюди, на пальчик. Молодець, тепер сюди. Ось тут. Тепер сюди. Молодець, я бачу, бачу, що ти починаєш розуміти правила гри. Дивись сюди. Тепер дивись сюди. Молодець. Давай трошки прискоримось. Сюди. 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 Молодець, сюди. Сюди. Не на мене. Не на мене. На палець сюди. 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 Молодець. Сюди. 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 Молодець. Тепер скажи. Дивись на мене. Дивись чітко на мене. Можеш дивитися на кінчик мого носу. Можеш дивитися мені прямо в очі, прямо в душу. Дивись на мене. Та скажи, коли пальці вийдуть з твого поля зору. Добре? Кивни, коли це трапиться. Добре?
Молодець. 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 Тепер по діагоналі. Молодець. Молодець. Тепер по вертикалі. Молодець. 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 Тепер знову по горизонталі, добре. Молодець. Знову. Молодець. Молодець. Першу частинку ти пройшов вдало. Молодець. В мене є дві кульки. Одна жовта, інша рожева. Вони дуже м'які. Та один мій знайомий сказав, що вони схожі на медузу. Настільки м'які. Їх можна жмякати. А також вони можуть робити поцілуночки. Але ці поцілуночки нам зараз не так важливі, як концентрування твоєї уваги. Добре? Зараз дивись на рожеву кульку, на жовту не дивись. Добре? Рожева так. Жовта ні. Давай почнемо. Концентруй свою увагу на жо... на рожевій. Вибач, на рожевій. Рожева — це твоє спасіння. Це твій рятунок. Жовта погана. Давай, щоб тобі було легше, зроблю ось так. Жовта кулька схожа на лимон, а лимон кислий, а лимон кислий, несмачний. Тому не дивись на жовту, добре? Ось на рожеву, так. Рожева схожа на червоний колір, а червоний колір схожий на вогнище, а вогнище тепле та приємне. Тому дивись краще на рожеву, добре? Ось так. Молодець. Дивись тільки на рожеву кульку. На мене не дивись, добре? Молодець. Тепер поміняємо місцями кульки. Дивись на жовту кульку. Рожева тобі ворог, жовта союзник. Добре. Жовта схожа на кукурудзу.
Кукурудза смачна. Дуже смачна. А рожева схожа на червоний, а червоний схожий на щось небезпечне. Тому не дивись на рожеву, добре? Дивись на жовту. Ось так. Молодець, ти чудово фокусуєшся на жовтій кульці. Молодець. Ти неймовірний молодець. Зараз дивись, будь ласка, на мене. Мені в очі. Добре. Чому? Бо я взяв маленький ліхтарик. Я думаю, ти вже розумієш, чому я тобі кажу дивитися мені в очі. Бо якщо ти подивишся на ліхтарик, то тобі буде погано. Не дивись на ліхтарик, добре? Дивись мені в очі. Добренько. Трохи огляну твої очі. Як багато очей. Як багато разів я вже сказав слово очі. Так, молодець. Чудово. Молодець. Чудово. Так. Чудово. Ти молодець. Молодець. Угу. Так. Чудово. Дивись, будь ласка, ось в цю точку. Добре. Сюди. Чудово. Угу. Тепер сюди. Угу. Тепер сюди. Молодець. Тепер сюди. Не на мене. На точку. Добре. Угу. Так, добре. Тепер сюди. Угу.
Чудово. Тепер дивись на ось цю точку, на ось цей палець, а я буду показувати ось тут, на моїй руці, якусь кількість пальців. Тобі треба буде сказати, скільки пальців я показую. Добре? Сюди дивись. Молодець. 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 Тепер дивись сюди. Така ж, таке ж правило, така ж схема. Молодець. Молодець. Ні. Було два пальчики. Знову. Молодець. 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 Дуже добре. Чудово. Ти розумничок. Ага. Чудово. Молодець. Ти чудово справився. У мене є дві ручки. Одна чорна, інша червона. Я буду тобі казати дивитись на якусь з цих ручок. А ти, будь ласка, виконуй цю вказівку. Зараз дивись на червону, добре? На чорну не дивись. Чорна погана. Дивись на червону, добре? Так. Дивись на червону. Добре. Молодець. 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 Я попросив дивитись на червону, а ти що робиш? Ну, роби так більш добре. Дивись на червону. Добре. Добренько, молодець. Чудово. Дуже добре. Угу. Ні, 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 на червону. Червона, добре. Молодець. Ось я тобі махаю. Добре. Дивись.
Молодець. Угу. Чудово. Тепер дивись на чорну ручку, добре? Так. Чорна ручка. Хороша. Дивись на чорну. Добре. Чорна ручка хороша. Дивись на чорну. Угу. Тепер трошки інше завдання. Скажи, яка ручка вийде в твій, твоє поле зору перша, червона чи чорна? Я зараз перемішаю, ти не дивись, добре? Чудово. Тепер скажи, яка ручка вийде в твоє поле зору, добре? Дуже добре. Дивись на мене, до речі, тільки на мене. На мій ніс, добре? Чудово. Скажи, яка ручка вийде? Молодець. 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 Дуже добре. Молодець. Чудово. Яка ручка? Молодець. Ще трошки. Чудово. Вдарився. Вибач. Перемішаю. Чудово. Яка ручка? Молодець. Чудово. Молодець. Чудово. Тепер з якого боку вийде? Справа чи зліва? Добре. Молодець. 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 Я розумію, заплутався. Давай ще раз. Чудово. Молодець. Молодець. Угу. Чудово. Ти розумничок. Молодець. Ти молодець. Що в мене зараз в руці? Не зрозуміло. А ось так.
Так. Блокнот. Якого він кольору? Коричневого. Точно, коричневого. Ну, я б сказав, справді куркового кольору, але можна коричневого. Я буду казати цифри, а ти, будь ласка, фокусуй свою увагу на тапінгу. Добренько. Давай. Чотири, сім, два, один. Не слухай те, що я кажу, добре? Слухай тапінг. Сім, шість, п'ять, чотири, сім, дев'ять, один, п'ять, три, шість, вісім, десять, дев'ять, вісім, шість, сім, два, п'ять. Молодець. Ти дуже добре справляєшся. Тепер навпаки. Слухай цифри. Не слухай тапінг. Добре. Сім, п'ять, один, чотири, два, один, п'ять, дев'ять, шість, сім, два, чотири, три, сім, п'ять, два, один, нуль, п'ять, вісім, три, мінус один, мінус шістсот тридцять чотири, п'ять, безкінечність, сім, сорок три, дев'яносто вісім, сто. Молодець. Ти дуже добре фокусував свою увагу на різноманітних речах. Ти дуже добре фокусував свою увагу на пальцях. Відмінно фокусував свою увагу на кульках. Чудово дивився мені в очі, коли я світив на твої очі ліхтариком. Молодець. Я тобою пишаюся. Бажаю нам ще раз колись провести таку маленьку гру, коли я забирав твою увагу. Сподіваюся, Сподіваюсь, тобі сподобалось. Та ти поставиш лайк, напишеш коментар та підпишешся на мій канал. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.